Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко, жінці, воїну, яка стала символом незламності українського духу, якщо хочете, символом нашої перемоги, символом того, як треба поводити себе і скільки багато залежить від кожної однієї людини. Довгі і довгі місяці психологічного тиску для того, щоб спробувати її зламати. Довгі і довгі тижні реакції як голодування, як символом, ще раз підкреслюю, незламності духа, героїзму справжнього українства. І ми всі зробимо все можливе для того, щоб визволити вас з застінків і з полону. І я дуже сподіваюся, що я буду мати можливість, як президент, вручити вам золоту зірку героя.